А в столиці змагалися у вправності приготування напоїв. Обирали найкращого флейрингіста, людину, яка, жонглюючи пляшками і шейкерами, готує коктейлі. Завдання не просто продемонструвати трюки, які відшліфовувались роками, а й виявити творчу фантазію і вкластися у певний час. Коктейлі з майстерності і харизми барменів спробувала і Ольга Соколовська.
Сейчас я покажу мой оригинальный трюк, который я придумал сам и считается, наверное, моим личным.
Денис Бакієв флейрингом займається 3 роки. Каже, трюки барменів такі ж персональні, як і підпис. Вони можуть відшліфовуватися роками.
Не каждый может потратить 5-6 часов в день на то, чтобы просто приходить, бросать бутылки. Немногие понимают, что это, но когда люди начинают этим заниматься, они понимают, что это все-таки это страсть.
Хлопець упевнений, бармен – це не робота, а стиль життя. Анастасія Корнієнко за стійкою майже півроку. Флейринг вважає справжнім мистецтвом.
Когда я работаю, мне не скучно, мне как бы хочется прийти на работу, хочется увидеть людей.
На сцені півфіналісти. Їх відбирали протягом 3 місяців. Тепер 12 кращих барменів мають показати своє вміння віртуозно вправлятися з напоями у фіналі.
За звання найкращих барменів-флерингістів змагаються учасники з усієї країни. Їх виступ – це коктейль з власних трюків, правильно приготовлених коктейлів та харизми.
Основне завдання – за 6 хвилин встигнути приготувати три коктейлі та однокомпонентний напій. Враховується все – проливання, падіння, розбивання посуду, складність трюків і креативний підхід. Журі рівнем учасників задоволене.
Наши бармены уже участвуют в европейских соревнованиях, ездят по всей Европе и занимают, ну, довольно часто входят в десятку лучших европейских барменов.
На чемпіонів чекають ось такі кубки. А вже 6 грудня майстри шейкеру захищатимуть нашу країну на міжнародному змаганні барменів. Ольга Соколовська, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер».